Мої вітання, друзі. 15-та на годиннику. Новини на п'ятому каналі. Півгодини про найважливіші події, які трапилися на цей момент. Отже, до 10 зросла кількість загиблих унаслідок вчорашньої вечірньої атаки росіян на Запоріжжя. Поранені понад два десятки містян. У лікарнях і досі залишаються 12 осіб, декілька з них у тяжкому стані. Окупанти скинули кілька керованих авіабомб на Запоріжжя. Напередодні ввечері влучили в один із центральних районів міста. Саме в цей час люди поверталися додому з роботи. 7 грудня оголошено в Запоріжжі днем жалоби. Докладніше Денис Розенков.
Комунальники прибирають уламки битого скла та бетону з місця удару росіян по Запоріжжю. Окупанти спрямували керовані авіабомби по одному з центральних районів міста. Все сталося ввечері, коли люди саме поверталися з роботи.
Ми з АТБ вибіжали, побачили дим звідси, а ну, ось тут живе моя подруга, в неї бабуся тут. Бабусі вона дзвонила, бабуся не могла вийти з дому, бабуся вона досі знаходиться в домі. Ми її зараз будемо через вікно витягувати.
За словами фахівців, одна з авіабомб розірвалася у повітрі. Від вибуху зайнялися кілька автомобілів, які стояли на перехресті під світлофором. Більшість водіїв та пасажирів, які перебували у цих транспортних засобах, загинули.
Тут валяються шматки плоті, якщо це можна так назвати. Багато з автівок постраждали люди, там теж вони дуже погано. Там виводили людей, в яких півобличчя просто немає.
Марія, продавчиня одного з місцевих магазинів, розповідає, після вибуху ледь встигла впасти на підлогу і на неї посипалися уламки.
У меня только вышел человек, сразу вижу здесь такая, ну, спалах. Все, бах, я под холодильником, все. Бігла домой, смотрела на своїх дітей, потому що в мене діти теж дома самі були. Все в осколках, все, прийшла обратно і давай убирать.
Серед постраждалих від російської атаки і кілька дітей. Троє малюків ще перебувають у лікарнях. Син пані Олени саме повертався з навчання додому. Жінка каже, від тяжкого поранення уламками авіабомби його врятував наплічник.
Домой пришли, кусочек осколка.
Додому прийшли, у нього шматок уламку прямо пробив йому наплічник, речі всі. Якби ще трохи, то була б біда. Я за півгодини перед цим тут йшла. Це жах, трагедія, син каже мені, горіли машини, та люди заживо горіли.
Уламками та вибуховою хвилею також пошкоджено 5 багатоповерхівок, 8 приватних будинків, магазини. Повністю знищене СТО. Власник закладу не притримує емоцій та каже, це вже не перше влучання по його закладу.
Це вже 19-та ракета, яка прилетіла сюди радіусом 700 метрів. Саме ближче була 50 метрів від нас, але ми відреставрували нашу кришу і все остальне зробили. І думали, що це якби ми їх нагнемо, цих паскуд, які називаються Путіним.
Ну, ми їх нагнемо, звісно, але нашу станцію вони розбомбили.
7 грудня оголошено в Запоріжжі днем жалоби по загиблим від російської агресії. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Ракета невстановленого типу та ще понад 10 безпілотників летіли атакувати Україну цієї ночі. Як повідомляє командування повітряних сил, загарбники запустили своє залізяче з Приморсько-Ахтарська. Ракета поцілила по Сумщині. Сили оборони знешкодили 7 ворожих безпілотників. Один шахед повернувся назад до Росії. Ще 6 зникли з радарів завдяки системам радіоелектронної боротьби. Сили протиповітряної оборони працювали у Київській, Вінницькій, Одеській, Черкаській та Житомирській областях. Росіяни вбили 65-річного чоловіка у Приморському на Запоріжжі. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти з артилерії вгатили по селу. Ворожі снаряди пошкодили приватний будинок та автомобіль. П'ятеро людей постраждали через ворожі атаки на Херсонщині. Серед них дитина. Як повідомляє Національна поліція, ворог атакував ракетами, дронами та бив з артилерії. Пошкоджені півтора десятка помешкань, автозаправка, автомобілі та газогін. Під ворожим вогнем були 20 населених пунктів області. Росіяни завдали ракетного удару по інфраструктурі Конотопської громади. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. На місці працюють усі профільні служби. Наслідки атаки уточнюють. Уночі окупанти атакували Київщину ударними безпілотниками. Як повідомляє обласна військова адміністрація, уламки ворожого залізяча пошкодили 8 приватних будинків, 2 вантажних автомобілі, господарчі споруди та паркан. Вибуховою хвилею в оселях повибивало шибки та двері, посічені фасади. Люди не постраждали. Точно в ціль морські безпілотники ВМС завдали прицільних ударів по російських об'єктах у Чорному морі. Як повідомляє командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа, знищені системи спостереження супротивника, розміщені на захоплених газових платформах біля узбережжя тимчасово окупованого Криму. Окупанти не залишаться на нашій території, дістанемо їх усюди, додав Неїжпапа. Вибухи.
Вибухи лунали вночі у російському місті Майкоп, це столиця республіки Адигея. Їх чули поблизу військового аеродрому Ханська. Мешканці пишуть, щонайменше про два потужних вибухи. Після цього спалахнула пожежа. Повітряну тривогу в регіоні не оголошували. Коментарів з українського боку поки що немає. Лави окупантів уже поріділи майже на 752 тисячі кремлівських вояк. Як повідомляє Генштаб, напередодні сили оборони примусово вивели зі строю 1300 загарбників, перетворили на металобрухт 17 бойових броньованих машин та більше десятка артилерійських систем. Не стрілятимуть більше два ворожих засоби протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли два десятки російських безпілотників. Автопарк супротивника не дорахувався майже півсотні автомобілів та автоцистерн. Ми могли б виробляти ракети великої дальності на кордоні з країнами НАТО. У нас є технологія, але нам потрібні деталі з усього світу. На цьому наголосив п'ятий президент України Петро Порошенко під час зустрічі із екс-конгресменом Джимом Слеттері.
We should start to produce long-range.
Ми повинні почати виробляти дальню продукцію.
First of all, we have an ability to produce long-range missile.
Перш за все, ми маємо можливість виробляти ракети великої дальності.
For this long-range missile, we need a component.
Для цієї ракети великої дальності нам потрібні компоненти.
We have a technology. We need a component from all over the world.
У нас є технології, нам потрібні компоненти з усього світу.
I promise you, Russia received the component from China.
Я вам гарантую, що Росія отримала компоненти з Китаю, а Китай не постачає нам ці компоненти.
And China do not supply this component to us. Okay. We need a different type.
Нам потрібен інший тип. І куди нам поставити виробництво цієї ракети великої дальності?
And where we should put the production of this long-range missile? Right on the border with the NATO member states, but not from Ukrainian side.
Прямо на кордоні з країнами-учасницями, але не з українського боку.
Why don't we can put it on Polish side, Slovakian side, and have it secure production?
Чому ми не можемо поставити це на польську сторону, словацьку сторону і забезпечити це виробництво? Okay. Але разом це абсолютно можливо.
But this is absolutely possible. Together.
І по-третє, нам потрібно створити спільне підприємство з оборонної промисловості країни-члени НАТО.
And the third position, we need to have a joint venture together with the NATO member state defense industry. No matter if it is American, German, British, or many else.
Неважливо, американською, німецькою, британською чи іншою.
Why? For saving the time.
Для економії часу.
Друга партія літаків F-16 від Данії прибула до України. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Глава держави подякував Данії за лідерство. Зазначив, що літаки вже збивають російські ракети і захищають людей. Загалом Данія обіцяла передати Україні 19 бортів. 6 із них доставили раніше. Володимир Зеленський наголосив, що ця допомога зміцнює повітряний щит України. Він закликав інших партнерів бути такими ж рішучими. Україна відкидає звинувачення Ірану у причетності до загострення ситуації в Сирії. Про це заявив речник МЗС Георгій Тихий. За його словами, причиною кризи є злочинний режим Башара Асада. Відповідальність за це несуть Росія та Іран.
Ще раз підкреслю, що Україна відкидає категорично і рішуче відкидає будь-які безпідставні звинувачення на адресу України про нібито нашу причетність до загострення безпекової ситуації в Сирії. Ще раз повторюємо, що Україна, на відміну від Росії, дотримується норм міжнародного права, принципів непорушності суверенітету і територіальної цілісності інших держав. Ми не втручаємося в їхні справи.
Сполучені Штати розгорнули близько 80 тисяч військових у країнах НАТО в Європі. Про це йдеться у листі Джо Байдена до Конгресу. Військових направили для підтримки союзників, стримування російської агресії та посилення безпеки у регіоні. У листі також зазначено, що США проводять антитерористичні операції разом із партнерами по всьому світу. Американські військові консультують і допомагають силам безпеки партнерів. Присутність американських військ залишається частиною стратегічної підтримки союзників по НАТО. Європейський Союз не погодив 15-й пакет санкцій проти Росії. Про це пише видання «Політіко». Це сталося через позицію Латвії та Литви. Країни Балтії виступили проти норми, що дозволяє європейським компаніям працювати в Росії. Виробництва мали достатньо часу до кінця 2024 року, щоб згорнути свою діяльність, пише видання. Єврокомісія пообіцяла врахувати цю пропозицію у роботі над наступним пакетом санкцій. До обговорень повернуться через тиждень. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль вибачився за оголошення воєнного стану. У телевізійному зверненні він сказав, що щиро шкодує і просить вибачення у громадян. За словами Юна, рішення ухвалив через відчай, але це спричинило занепокоєння у людей. Президент заявив, що не уникатиме юридичної та політичної відповідальності. Він також пообіцяв, що таке більше не повториться. Звернення пролунало перед голосуванням парламенту щодо його імпічменту. Оголошення воєнного стану здійняло широкий резонанс серед громадян та політичних сил.
Оголошення воєнного стану було продиктоване моїм відчаєм. Це спричинило занепокоєння та незручності для громадськості. Мені дуже шкода, і я щиро перепрошую громадян, які, напевно, були дуже схвильовані. Я не уникну ні юридичної, ні політичної відповідальності за це.
Собор Паризької Богоматері постав із попелу. Минуло більше 5 років від моменту нищівної пожежі, яка мало не вщент зруйнувала пам'ятку. Півтисячі майстрів відновили все до найменшої дрібнички. До церемонії відкриття залишаються лічені години. На це з нетерпінням чекає весь Париж. Про підготовку до урочистостей докладніше Анастасія Кокалко.
Собори не горять, а якщо й горять, то їх відбудовують. Париж нарешті цього дочекався. Нотр-Дам відкривається для туристів. Собор Паризької Богоматері постраждав унаслідок руйнівної пожежі у квітні 2019-го. І от 5 років по тому готується прийняти в обійми учнів рідного хору «Метріз». Музичні вихованці разом із собором і самої його побудови ще з 12 століття. Напередодні відкриття пам'ятки хористи в передчутті співу у рідних стінах. Музична школа «Метріз» має понад 150 учнів. Востаннє в соборі їм дозволяли виступати напередодні Різдва в 2023 році.
Pour les préparatifs,
У соборі Нотр-Дам ми одночасно відчуваємо багато емоцій. Коли сталася пожежа, у нас було відчуття, що чогось бракує. Та водночас була надія на те, що все буде добре. І от нарешті це сталося. Хористи, і я також, ми трохи хвилюємося. Хочеться бути на високому рівні, адже ми маємо змогу пережити історичну подію.
У квітні 2019-го на даху собору Паризької Богоматері спалахнула пожежа. Вогонь охопив майже весь дах, а також зруйнував 100-метровий шпиль, що височив посередині будівлі. Вогнище могли спричинити чи то проблеми з електрикою, чи то недопалок, проте винуватця досі не знайшли. Готичне обличчя Парижу реконструювали 5,5 років. На відбудову даху знадобилося 1200 дубових дерев. Їх підготували за тією самою технологією, що й середньовічний оригінал. Над реконструкцією працювали понад 500 майстрів.
Мої друзі кажуть мені: «Сесилія, тобі так пощастило, ти співатимеш у соборі Паризької Богоматері на його повторному відкритті. Ми б теж хотіли там бути». А я боюся, що знепритомнію, коли потраплю всередину. Це дуже хвилююче. Незважаючи на той жах, що стався, все ж є позитивна сторона. Бачити, як усі французи прагнули чим швидше відбудувати собор, і весь інтерес, що він пробудив у людей.
Підготовка до повторного відкриття мчить на всіх парах. Директор хору сподівається, що перед виступом на урочистій церемонії у хористів буде можливість потренуватися у стінах собору, адже багатьом із них ще не доводилося там співати.
Ми поки що перебуваємо у будівлі нашої школи. В соборі ще тривають роботи з реконструкції. Але ми сподіваємося мати трохи часу до відкриття, щоб відрепетирувати всередині і знову зорієнтуватися. Метріс потрібно трохи часу, щоб співаки звикли до нового типу акустики, з яким вони ще не знайомі.
Урочистостей з нагоди відкриття Нотр-Даму чекають не самі лише французи. Церемонія привернула увагу музикантів з усього світу. Серед них і південноафриканська оперна співачка Преті Єнде. Її чарівному сопрану акомпонуватиме китайський піаніст Лан Лан і венесуельські суботи. На подію запросили силу-силенну знаменитостей. Серед присутніх буде і президент Франції Еммануель Макрон, а також має завітати новообраний президент США Дональд Трамп. Після концерту відбудеться і перше богослужіння, щоб відсвяткувати відкриття та подякувати тим, хто допоміг врятувати та відбудувати собор. Анастасія Кокалко, 5 канал.
Тож легендарний Нотр-Дам відкриває двері. Очевидцями грандіозної події можете стати і ви. Спецефір церемонія відкриття проведе мій колега Михайло Прудник. Початок о 20:00 лише на П'ятому каналі. Не пропустіть. У Вашингтоні запанував дух Різдва. Святковий настрій у всіх від малечі до самої родини президента США. Цьогоріч Білий дім одягнули в біло-золоті шати. Понад 150 тисяч вогників прикрасили стіни резиденції президента. Для сімейства Байденів це останнє Різдво у Білому домі. Як цьогоріч готується до свят американська столиця, розповість Ярослава Годзиневська.
Свято офіційно завітало до серця Сполучених Штатів. Пора миру та світла – тема цьогорічного декору Білого дому. Прикрасили президентську резиденцію традиційно з розмахом. У Білому домі з'явилося 83 різдвяні ялинки. Створити настрій допомагають тисячі метрів стрічки та майже 30 тисяч прикрас, а також понад 2000 вирізаних руками голубів – символів миру. Традиційно за декор Білого дому відповідає перша леді США. Цьогоріч востаннє це зробила Джил Байден. Вона прикрасила Білий дім вигадливими декораціями, щоб нагадати про мир і світло. Це останні різдвяні свята для Джо Байдена на посаді президента. В ці дні Білий дім відвідують близько 100 тисяч людей.
Of our lives to serve as your first family.
Для нас було честю всього нашого життя бути вашою першою родиною. Нехай наша нація буде благословенна миром і світлом у ці святкові дні. Щасливого Різдва, щасливих свят! Ми любимо вас усіх. Дякуємо вам.
Уже звично різдвяний Білий дім відкрили у колі родин американських військовослужбовців. Перша леді запросила сім'ї Національної гвардії стати першими представниками громадськості, які побачили святковий декор Білого дому.
The day after Joe's inauguration in 2021.
Наступного дня після інавгурації Джо в 2021 році я віднесла кошики з шоколадним печивом нашим військовим Національної гвардії, які захистили нас усіх того важливого дня. Це був невеликий вчинок, але він був сповнений любові та вдячності мами гвардійця. І сім'ї нацгвардійців завжди в моєму серці. Як перша леді я зробила сім'ї нацгвардійців та всіх військових своїм пріоритетом.
Не пасе задніх і Джо Байден. Президент США вже засвітив головну різдвяну ялинку в Білому домі. І хоча родина Байденів уже майже на валізах і готується виїхати з Білого дому, та офіційні події відвідує за розкладом. Уже понад 100 років ця традиція знаменує початок святкової пори у Вашингтоні. Різдвяна експозиція Білого дому – це височенна ялинка, оточена каруселлю та мідними дзвіночками. Святкове дерево привезли з ферми в Ньюленді. Це у штаті Північна Кароліна, де на початку цього року перейшов ураган Гелен. Ялинкова ферма Картнера, яка існувала десятиліттями, втратила тисячі дерев через зсув ґрунту.
The spirit embodied in this year's White House holiday theme.
Червона ялина уособлює дух, втілений у цьогорічній святковій темі Білого дому, яку Джил представила на початку цього тижня. Темою є пора миру і світла, миру, який ми відчуваємо, коли зупиняємося і роздумуємо над нашим благословенням, і світла, яке ми бачимо, коли збираємося з близькими і цінуємо час, проведений разом. Продовжуємо шукати світло свободи і любові, доброти і милосердя, гідності і порядності. Щасливого Різдва, Америко! Щасливого Різдва всім вам! Нехай вас усіх благословить Бог, і нехай Бог захищає наші війська.
3, 2, 1. There you go. Hey!
Відчувається дух свята і у сусідньому Капітолії. 3 грудня спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон разом зі членами Палати представників та Сенату засвітили різдвяну ялинку Капітолію. Її привезли аж з Аляски. Величне дерево подолало понад 8 тисяч кілометрів. Ялинка заввишки 2,5 метри гордо стоятиме на галявині перед Капітолієм протягом усіх свят.
As this tree is placed in front of the Capitol,
Оскільки ця ялинка стоїть перед Капітолієм, ми пам'ятаємо, що це народний дім, а це означає, що ця ялинка є справді народною ялинкою. У цьому святковому сезоні понад 100 тисяч туристів оглянуть зали цього пам'ятника нашій великій республіці.
Наступного року за різдвяний настрій у Білому домі вже відповідатиме Меланія Трамп, дружина новоспеченого президента США. За 4 роки попередньої каденції Трампа вона встигла себе зарекомендувати не лише як одна з найбільш стильних перших леді в світі, а й як модна законодавиця різдвяного декору. Ярослава Годзиневська, 5 канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Навчитися виконувати побутові справи. У Рівненському госпіталі встановили модульні будиночки, де можуть жити пацієнти під час реабілітації. Лікарі кажуть, там військовослужбовці, які пройшли тривале лікування після поранення, навчаються самотужки давати раду побутовим справам. Будиночки звели відповідно до вимог безбар'єрності. Як обжилися військові, дивіться далі у сюжеті.
Ага. Треба трошки сили додати. Але нічого достати можна.
Михайло кілька хвилин тому заселився до модульного будинку. Ще не встиг все оглянути, але вже тішиться, бо житиме тут із дружиною.
Хоч трошки лічного пространства, то всюди камери, всюди камери, ніякого лічного життя.
Захисник родом з Івано-Франківська. З перших днів Великої війни пішов добровольцем на фронт. Воював на різних напрямках. У серпні зазнав поранення на Курщині.
РПВшка, дрон, догнав машину. І в мене вийшло перелом шиї.
У Михайла ще свіжа травма, кажуть лікарі. Реабілітація проходить вдало, тому саме час до самостійного життя. Тепер чоловік навчиться виконувати побутові справи.
Приходить певний момент у реабілітації кожного пацієнта, коли йому треба побачити, як він буде почувати себе в реальних умовах кожного дня. Тобто в палаті добре, біля нього є медсестра, яка може підбігти йому допомогти, якщо щось сталося, але він має навчитися самостійності. Вдома не буде медсестри, яка буде бігати за ним, не буде санітарочки, яка йому допоможе.
На території обласного госпіталю ветеранів війни на Рівненщині встановили 10 таких модульних будинків. Живуть поки лише у 4 приміщеннях. Нових мешканців добирають, зважаючи на стан пацієнта та за рекомендації лікарів.
Вони вже є з самого початку інклюзивні і доступні для пацієнтів маломобільних, для пацієнтів на кріслі колісному. Бюджет цього проекту 25 мільйонів.
По сусідству з Михайлом у модульному будиночку живе Олександр. Саме повертається з прогулянки, ходив у ліс по гриби.
Тренирую зір і на грибочках, в общем, да и все.
Чоловік вже понад тиждень живе у модульному будинку. Обжився, розклав речі у шафах, все як удома.
Максимально комфортно розміщені розетки. Просто, ну, це зразу топ. Топ. Далі підставка, коли малорухомий, це теж топ.
Шкафчик для двох даже. Тут, та тут і на трьох може. Ну, це моя медицина тут. Нам видали по тарілочкам, по чашечкам, по лоточкам. Хто хоче харчуватися іменно в будиночку, тут такі умови класні, люди іменно в цьому госпіталі. Ну, я просто багатьох був в госпіталях, через що на своєму особистому досвіду це і знаю. Ну, я думаю, явно не смарт-квартира. Як мінімум, крута дача.
Олександр Контрактник захищав Україну ще до повномасштабного вторгнення. У 2022-му визволяв Харківщину і там вдруге зазнав тяжкого поранення.
Вовчий Яр. Я вийшов з ладу через постріл танку. Оторвало челюсть.
Захисник переніс понад 30 операцій. За кордоном сформували щелепу, потім губу. Тривалий час відновлювався. Довго не міг харчуватися без допомоги. Модульний будинок максимально облаштували під його потреби.
Мені ж потрібно ще кожен вечір чіпляти маску для лиця туди-сюди, бо це не завершений процес, він тільки там ще, в общем, багато. І гаряча вода, доступний, комфортне іменно зеркало.
Загалом на території Рівненського обласного госпіталю є 50 будинків, 10 модульних і 40 котежних. Ще 20 модульних планують додати у 2025 році. Наталія Світлова, Рівненська область, 5 канал.
Лікарняні будні та реалії війни особливо важко даються маленьким пацієнтам Охматдиту. Актори Київського театру «Вільні» до зимових свят зробили дітям неймовірний подарунок. Як це було, бачила Діана Шлекова.
Підняти настрій дітям та привітати з різдвяними святами прийшли до лікарні актори Київського театру «Вільні». Це святкова благодійна вистава «Снігова королева», яку переробили на сучасний стиль. Сам спектакль містить інтерактивні елементи, аби діти теж стали його учасниками. Також для маленьких пацієнтів відкрили резиденцію Святого Миколая.
Ми не перший раз до них приїжджаємо з виставою. Дуже хотілося зробити не стандартну казку, а казку, щоб діти могли більше взаємодіяти з акторами. Ми дуже любимо це місце, бо це такі зона, де дітям, як нікому, треба любов, тепло. І ці дитячі очі – це щось неймовірне.
Серед глядачів Захар із Рівненщини. В Охматдиті він не вперше. Наразі він проходить реабілітацію після операції.
Тут дуже багато дітей, які приїхали хворі, і їм треба проводити такі заходи, щоб хоч трохи розбавити їхнє життя. В моїй палаті є хлопчик, який вже майже 2 роки тут, і його одноманітне таке, якби кожного дня одне те саме. Я думка така, що проводити треба частіше такі свята, трохи веселощі були, щоб їм було веселіше.
Дочка Дарини наразі перебуває на лікуванні в Охматдиті. У їхній двір в Сумах минулого місяця прилетіла ракета. Поранила і маленьку Олександру.
Стільки подарунків, ще й головний подарунок, що папа приїхав. Взагалі вистава класна, сподобалась. Вона така актуалізована під сучасний стиль, класична казка. Цей олень, який додавав антуражу. Ну, класно. Мені сподобалось. Тобто, як дорослим вона була цікава, так і діткам всі так повеселилися, хоч настрій піднявся.
Такого плану заходи дуже для них важливі. Всім дітям, неважливо, здорові вони чи перебувають на лікуванні, їм потрібна казка, їм потрібне свято, їм потрібно вірити у диво.
Вистава «Снігова королева» стала для маленьких пацієнтів Охматдиту справжнім святом, наповненим казкою, радістю і теплом. Діана Шликова, Орест Пона, 5 канал.
Друзі, такими були новини в цій годині. Прощаюсь ненадовго. О 16-й наступний випуск. Будьте з П'ятим каналом.